Програми «Об'єктив». Природоохоронні аспекти використання відновлюваних джерел енергії в Україні стали предметом обговорення учасниками науково-практичної конференції, що днями пройшла в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили.
Питання сьогодні ціни на газ, на електричну енергію, на нафту, мабуть, нема такої людини, яка з цими питаннями не знайома. Тому те, що необхідно щось зробити в галузі енергетики, у жодної людини не викликає сумніву.
Пошук альтернативних джерел енергії актуальний не лише для України. Наукову спільноту та енергетиків-практиків цікавлять джерела енергії, що можуть відновлюватися та бути безпечними для довкілля. Саме безпеку енергетики обговорили науковці, які з'їхалися до Чорноморського державного університету. Фахівці Академії наук України, провідних вітчизняних технічних вишів, професійні екологи окреслили природоохоронні аспекти альтернативної енергетики та визначили перспективи її розвитку.
До нашого регіону, перш за все, це актуальна вітрова енергетика, сонячна енергетика, ну і якусь частку займає виробництво біоенергії. От сьогодні, в принципі, оці основні три аспекти.
Ми живемо на планеті з кінечними розмірами. Завершуються ресурси, плюс те, що ми до цього часу робили в частині отримання енергії з різних джерел, виявляється, ми робили це неправильно. Ми знищували наше довкілля і є загроза для подальшого існування людської цивілізації на планеті.
Практичною підмогою учасникам форуму стала тематична виставка наукових видань, присвячених питанням альтернативної енергетики. А оцінити практичний бік піднятих на конференції тем її учасники змогли під час екскурсії до вітропарку Очаківського, провідного підприємства галузі на півдні України. Юлія Коваленко, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».